Всім привіт, слава Україні! Якщо ви тільки потрапили на канал і бачите мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США і розповідаю, що тут у нас. Дональд Трамп прорекламував нову серію свого одеколону в Social True. Там їх два. Один Fight, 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 Борис, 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 другий Victory сорок п'ять сорок сім. Кожен за двісті сорок дев'ять доларів для чоловіків і жінок. Але головний приз, приз є те, що ви разом з парфюмом отримуєте статуетку Дональда. Бачите, там на кришечці в два рази більше, ніж сам парфюм. Каже Трамп, купуйте собі, своїм коханим і на подарунок. Ось так. Все співає Доні. І побомбити, і парфюм продати. Трампа позитивні інколи забігають на мій канал. Ось, рекомендую для вас спеціально. Підтримайте бізнес тако. Будете пахнути як Трамп. І зараз по всім каналам новини про Україну теж є. Вони більш-менш однакові. Я вам сі ен ей прочитаю, перекажу. Вони тут з міністром закордонних справ Польщі Радеком Сікорським. І журналістка каже, це дійсно надзвичайні зображення паніки навколо російського заводу з виробництва зброї. Ви можете почути постріли, ймовірно, стріляють охоронці, які вважають, що це безпілотники, які збираються вразити територію навколо них. Але також це надзвичайно, оскільки це сталося на глибині вісімсот миль всередині Росії. Вони націлювалися на електромагнітний завод «Купол», який, за словами України, відповідає за конструкцію ракет. Проте російські чиновники заявляють, що внаслідок цього нападу загинули троє людей і тридцять п'ять поранених. Невідомо, чи це були цивільні особи, чи ці люди працювали на самому заводі. Це атака на важливу російську військову інфраструктуру, але зараз часи тривожних новин для України на всіх фронтах протягом кількох місяців, оскільки Росія продовжує свої повільні поступальні просування, не зовсім той великий літній наступ, який багато хто очікував, але є інформація, що Росія зібрала понад сто тисяч військових біля стратегічного східного міста Баркрофт. Вона сказала місто Баркрофт. Я не думаю, я пару раз слухала Баркрофт, я не думаю, що в Україні є Баркрофт. Можливо, вона помилилась. Далі вона продовжує. Можливо, п'ятсот тисяч біля північноукраїнського міста Суми. Багато глибоких занепокоєнь щодо намірів Росії. Ну, знову занепокоєння. Далі вони розмовляють з міністром закордонних справ Польщі Радеком Сікорським. Вона запитує його, який тиск можуть США і Європа вчинити на Путіна, щоб зупинити цю гру на затягування. Він відповідає, насправді це та сама тема, яку я обговорював на саміті НАТО минулого тижня в присутності секретаря Рубіо. Путін знущається з мирних зусиль Трампа. Він збільшив свої атаки на цивільні об'єкти в Україні з моменту, коли президент Трамп розпочав свої мирні зусилля.
І він удвічі збільшив їх знову після нападу Ізраїлю та США і Іран. Тому я сподіваюся, що США зараз зроблять правильний крок у відповідь на російську позицію, незважаючи на їх упертість. Ну, тобто, чим більше Трамп говорить про мир, тим більше стріляє, стріляє Раша. Жах. Далі журналістка каже, я вважаю, що це не зрушилось взагалі, адже ми бачимо, французький президент Еммануель Макрон говорив з Путіним півгодини або близько того зараз, а перша їх розмова була в вересні дві тисячі двадцять другого року. Путін сказав Макрону, що будь-яка угода щодо закінчення війни повинна бути заснована на нових територіальних реальностях. Схоже, міністр закордонних справ, що ми взагалі не зрушились, коли йдеться про примушення Путіна сісти за стіл перемов. Він сподівається, поляк чи поляк сподівається, що санкції Ліндсі Грема отримають перевагу в Конгресі США, оскільки це може створити додатковий тиск на Путіна, адже він реагує тільки на тиск, каже. Ну і далі вони довго виясняють, хто ближче до Мордора і хто винен більше сплачувати у НАТО. Каже, що тривожно їм в Польщі, бо інколи чують, як грохочуть російські бомби в Україні, а декілька разів навіть до них долітало. Позавчора Сенат прийняв законопроект Трампа на розглядання, п'ятдесят один проголосували за, сорок дев'ять проти, зараз вже прийняли сам законопроект. І тут з'явився Маск, який сказав, що законопроект жахливий, веде до збільшення внутрішнього боргу, і так слово за слово, і Трамп сказав, що забере у Маска громадянство і взагалі депортує його. Ну, нарешті, нарешті. Трамп не може просто забрати громадянство, по закону мають бути серйозні підстави до цього, їх немає. Я би сказала, що тут Маск виграє. Дуже сподіваюся, нова війна не почнеться, ми зможемо спостерігати за цим жабогадюкінгом. Бо як тільки щось вилазить на доні, завжди якісь війни та протести. Сам законопроект людожерський, не тільки через внутрішній борг, який точно буде, але через безкоштовну медичну страховку, за, через її скасування, через скасування безкоштовної медичної страховки для малозабезпечених. До речі, Трамп дуже хотів, щоб законопроект був прийнятий до четвертого липня, це День Незалежності в США. І четвертого липня також в США будуть проходити мітинги, великі мітинги по всій Америці в цьому році проти політики Трампа. Може, пам'ятаєте, як Трамп влаштував драму через портрет, портрет в Капітолії, який йому не сподобався? Портрет туди повісили двадцять п'ятого березня, потім зняли, зняли через декілька днів через верещання діючого.
І весь цей час Трамп не міг спати спокійно. Президент поскаржився на портрет художниці Сари Бордман в пості в соціальних мережах ще в березні, коли його повісили, зазначивши, що він був спотворений. Художниця також малювала президента Обаму, і він виглядає чудово, але мій портрет дійсно найгірший, каже Трамп. Вона, очевидно, втратила талановитість, талановитість, коли постаріла. Ось що написав Трамп. Портрет декілька днів назад замінили на новий, тако задоволений. Суд дозволив Трампу відправляти нелегальних мігрантів у в'язницю в інших країнах. Тобто, якщо, якщо нелегал або легал, вони там не дуже розбираються з Мексики, наприклад, його можуть відправити у в'язницю будь-якої країни. І, звісно, нічого не приносить диктатору задоволення більше, ніж нова буцигарня. Генеральний прокурор Флориди повідомляє, що величезний табір для емігрантів алігаторський Алькатрас відкрився на покинутому аеродромі в тропіках Флориди. Очікується, що він прийме п'ять тисяч нелегальних іммігрантів перед їх депортацією. Навколо в'язниці пітони та алігатори. Захисники прав людини кажуть, що вони стурбовані. А що це? Не зрозуміло прям. Угу. Трамп вже приїздив на відкриття, сподобалось, жартував. Каже, ми їх навчимо бігати від пітонів. Кажу, прямо бігати не можна, сміється, каже, треба отак от бігати. Петросян прям. Знаєте, тут я трохи про інше зараз розповім. Моя родина живе в Україні, моя тітонька з чоловіком знайшли собаку, собака-біженка, її покинули, вони її знайшли і виховують як свою рідну собаку. Собака боїться спати під обстрілами, вони замотують їй вуха і вона почувається трошки краще, не плаче, може трохи спати. Вони прислали фото, але там важко щось зрозуміти. Я знаю, що дітям роблять так само. Це жах, який собі важко уявити, бо якщо всю цю біль людей в Україні усвідомити, то можна просто зійти з розумом. Я від всього серця бажаю Трампу бігати з замотаними вухами від алігаторів і пітонів під обстрілами вічно. За Зохрана Мамдані запитували, це претендент на мера Нью-Йорка від демократів, тридцять три роки, називає себе соціалістом, Трамп називає його комуністом. Дуже багато всього обіцяє, каже, що зробить дитячі садочки безкоштовними. Це, ну, було б чудово, так? Обіцяє заморозити ціни на житло, тобто ціни рости не будуть. Хоча експерти тут же кажуть, що якщо так робити, ціни на житло зростуть ще швидше. Каже, що магазини мають належати місту. Але знову, я читаю експертів, кажуть, у міста немає коштів, щоб викупити ці магазини, так, щоб вони належали місту. Що він буде робити? Ну, розкулачувати чи що?
Ну і більше всього мені не подобається, що він жодного разу ніколи не згадав про війну в Україні. В Україні. Я розумію, що він мер, а не президент, але в Нью-Йорку велике українське ком'юніті, яке багато разів виходило на протести. Чому він це проігнорував? Хоча він, хоча він приймав дуже активну участь у протестах за Палестину і Іран. Є фото, де він тримає плакат з написом «Байден, ти розпочав Газу». І ось з Нью-Йорк Пост. Антиізраїльський кандидат на посаду мера Зохран Мамдані розкритикував бомбардування ядерних об'єктів Ірану США як неконституційну військову акцію. Дональд Трамп балотується, коли балотувався в президенти, обіцяв завершити війни, а не розпочинати нові, сказав соціаліст-демократ у заяві, опублікованій в Екс. І чого нічого не сказав про антиконституційне допомагання Ірану бомбити Україну з Рашою. Ну, якось так. Він дуже зацікавлена особа. Я не думаю, що такі люди мають бути в політиці, в люб-, в будь-якій політиці. Але він молодий, амбіційний, багато обіцяє, молодь його підтримує, він завжди в новинах, він завжди щось робить. У мене, на жаль, немає такої кількості вільного часу спостерігати за ним. У нього часу більше, активності більше. У нього дуже великий шанс виграти голосування, якщо євреї будуть сидіти і дивитись. І ось сьогодні знайшла в єврейському телеграмі, ось десь годину назад, там таке було стаття, Оскільки Мамдані прагне стати мером Нью-Йорка, міста з найбільшою єврейською популяцією в світі, єврейські нью-йоркці уважно стежать за ним, що він говорить про євреїв, Ізраїль та конфлікт на Близькому Сході. Нижче наведено, наведено огляд того, що Мамдані сказав з приводу різних тем, пов'язаних з Ізраїлем і євреями, в ряді інтерв'ю. Ну, там багато чого він сказав, і, і що? Ну, ось вони поки що сидять і дивляться, і рахують, скільки що він сказав. Ну, поки що так. Далі будемо дивитися. Друзі, дуже дякую, що дивились. Дуже дякую за лайки, дуже-дуже дякую за лайки і коменти в підтримку каналу. Бережіть себе. Па-па.